Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, я є психолог зі стосунків. У нас сьогодні доволі цікава тема. Сьогодні 1 січня, до речі, ранок я записую дане відео, аби підтримати тих, хто не розуміє, чому всі інші радіють, у них є святковий настрій, а у мене його немає. Де його взяти, якщо в країні твориться ось така ситуація, в мене його немає, чому всі радіють і як взагалі з цим справлятися, що для цього необхідно, так? І це доволі розповсюджена тема, розповсюджений емоційний стан, тому що незалежно від того, чи новорічні свята, чи дні народження, чи якісь інші свята, присвячені там чомусь, так, чи особистісні ваші свята, якщо у вас емоційний стан такий от спустошений, так, немає відчуття щастя, якісь є безглузді думки, байдужість і взагалі якась апатія до цього всього, всі радіють, купують мандарини, так, купують ялинки, а ось я самотня, я не знаю, що робити, буду, напевно, я спати цієї ночі. І насправді я вам відверто і чесно зізнаюсь, що я сама в новорічну ніч відпочиваю, я сплю, тому що для мене відпочинок є важливішим. Адже те, що я не відсвяткую о 12 годині ночі Новий рік, нічого сьогодні не відбудеться. Буде таке саме життя, як було до <laughs> 31 грудня і взагалі цілий 2024 рік. Тому це важливо, це нормально відчувати відчуття оце спустошення, тому що на це багато впливає факторів. Це ваше виснаження, дуже багато негативу, дуже багато подій, дуже багато допомоги енергетично ви віддаєте як і собі на те, щоб врегулювати цей стан, так і, можливо, оточенню. І тому це важливо розуміти. Воно накопичується, ваш негатив накопичується місяцями, роками, якщо ви його не вивільняєте, тому що його потрібно вивільняти, ось ці негативні емоції, хоча б проговорювати їх. Адже це якась біль втрати, так? Він не зникає, тому що сьогодні якась значима дата там для суспільства чи для вас особисто у вас день народження, він нікуди не дінеться, тому що є тривожність, яка дозволяє вам бути в цьому стані. І найкраще це Пригнути в той стан, окунутися в нього глибше, дозволити собі побути в ньому, пізнати, який він, що там відбувається, що відбувається зі мною, що ви відчуваєте. Наче, знаєте, так от трішечки зупинитися на мить або зупинитися на день і почути себе, що там. І з цих відчуттів їх можливо записати, а потім розбирати. Звичайно, ідеальний варіант – це звернутися до спеціаліста, аби допоміг вам прожити ось цей стан. І така от важлива деталь. Ті люди, які ось святкують, в яких є ось цей чудовий настрій, насправді більшість з них це така деяка маска, яку вони одягають для того, щоб показати, що в мене ок. Але це інстаграмна картинка, це варіант для інтернету, це варіант для тих людей, от, які ось подивляться, о, а в неї ось як чудово, вона купила там собі сукню на Новий рік, вони щось там готують, це все показано в сторіс, це все прекрасно виглядає. Але насправді людина в цей момент може закриватися від ось цієї тривожності, від пустоти, яка існує в неї внутрішньо, ось цим новорічним настроєм. Вона створює його собі, аби полегшити переживання цього стану, який існує в неї. Тому не варто взагалі засуджувати ні одних, ні інших, а варто звернути увагу і фокус на себе, що ви відчуваєте, аби все-таки пізнати його. І так, цей стан важкий, реально важкий, і це нормально, що він є важкий, адже інакшим чином не проживаються негативні емоції, не проживаються ті відчуття, які викликає тривога, так, коли ви роздратовані, чи коли ви відчуваєте злість, чи, можливо, у вас є якась негативна подія, яка впливає. І це все накопичується. І в результаті, звичайно, який може бути настрій? Ніякого. Та настрій – це змінна річ, і ви можете його коригувати. Але, знову ж таки, не звертати увагу на тих людей, в яких вже є досвід в цьому, вони навчилися цьому навику насолоджуватися в моменті. Якщо у вас не виходить, нічого, в кожного свій шлях до отримання насолоди. І якщо в когось він є, це не означає 100%, що у вас має бути і ви маєте звинувачувати себе. А зазвичай виникає внутрішній ось цей конфлікт. Хтось радіє, а я не можу. І ви починаєте його вирішувати. Хочете, намагаєтесь, всі зусилля кидаєте на те, щоб бути дуже в хорошому настрої. А воно не працює, тому що вам потрібно побути спочатку, можливо, посумувати, так? <laughs> А потім віднайти свої ресурси поступово і зрозуміти, що вам потрібно, аби відчувати в моменті ось це щастя, що відчувають інші. Тому я вам бажаю віднайти свій шлях, віднайти свої особисті інструменти для того, щоб вміло долати негаразди і не прив'язуватися до якихось певних дат. Тому що це певний стереотип. Я повторюся, нічого не змінюється, доки ми не починаємо діяти, доки ми не йдемо в тому напрямку, який нам необхідно. А для цього необхідно що? Зрозуміти хоча б, що я хочу, не що хоче суспільство, не що хочуть батьки, не що хочуть діти, не що хоче мій партнер, а що хочу я. І як мені до цього доходити. Нагадую, що у Вінниці 8 лютого о 16 годині в концерт-холі Mont Blanc відбудеться подія, яка називається «Душевні теревені». Я є організаторка, буде 5 спікерів, тому долучайтеся. А на сьогодні па-па і до зустрічі!